Всім вітання, гарного дня і гарного настрою. Гадайте, де я? То як думає, можливо, хтось пізнав ось таке ліжко, то вже здогадався правильно, я в лікарні. Палата триста п'ятнадцять, так розумію, відділення терапії, тому що вчора не особливо розуміла, з високим тиском поступала. Ось така палата невеличка, акуратна, гарненька, одномісна. Тобто я тут сама. Ось прямо біля віконечка собі лежу, відпочиваю. Звідти вхід вже є світло. Вчора, коли поступала, світла не було. Роблять нам наші брати, створюють настрій вечірній. Не було ні світла, ні води. Так було цілий день, а тут в лікарні, наскільки я так зрозуміла і почула, що дві доби. Але працював генератор, тому коли мене привезли, то ну, гарненько все, нормально. Прийняли, поклали, прокололи, покапали. А тепер чекаю. Аналізи поздавала. Тумбочечка пустенька, тому що ще нікого у мене не було. Саме сьогодні десь трішки пізніше приїдуть. Ось таке зеркало. Я вся така гарненька, так як зранку. Єдине, що хочу сказати, що ось так, коли лежиш, то видно, як коливаються шторки від вітру. Не дуже щільно десь закриті вікна. Але, але сказати, щоб холодно, то ні, не скажу, що холодно. Батарейка тепла.
Мені прямо як віп персоні зночі два одіялка сюди клали, вже одне я склала одним вкрито. Все чистеньке, гарненьке. І так, нічого. Гарні краєвиди у мене з вікна. Наскільки це можливо, зимовий сніг тане. І десь ось туди простягається наш Любар. Не видно зараз, ворон порозліталися, а то з самого ранку тут чую кричать, розліталися. Зараз тихо. Ну, нічого. Все обов'язково буде Україна. І сподіваюся, що я тут ненадовго. Ну, це коротенько все. Я, друзі, відпочиваю. А вам гарного дня.